Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогоднішнє відео буде на тему стосунки на відстані, їх розвиток, чи потрібно в них вкладатися, тобто потрібно робити на них акцент свого зору, чи не потрібно, так? Тобто як вони будуть розвиватися і тому подібне. Відразу скажу, що, <coughs> вибачаюсь, водички. Значить так, відразу скажу, що тут буде більш за все енергія цих стосунків, да? Ну, а так по потоку. Перший варіант червоний, другий варіант жовтий. Перший варіант. Стосунки на відстані, їх розвиток, чи є перспектива. Угу. Так, відразу скажу, ну, це, мабуть, буде експрес-гадання. <clears throat> Значить, жінка, тут більше взагалом, то, да, двоє партнерів, вони будуть, жінка буде дуже рішуча і нібито буде зчитувати чоловіків. Не нібито, а буде відчувати, який чоловік насправді. По-перше, тут жінка, яка не дозволить собою маніпулювати, вона вже самодостатня, і тому вона 100% знає, що вона хоче в цьому житті. І я хочу сказати, що <clears throat> тут жінка, яка пройшла трансформацію, у неї закінчились відносини, або в неї вже нема чоловіка, так? І вона вже десь думає про те, що вона згодна жити одна, що їй подобається той стан, яким вона проживає. Ну, я не можу сказати в самотності, так, давайте скажу так, в свободі свого, так, в свободі свого життєвого шляху і свого вибору. Вибір. І тому вона більш за все буде дуже чітко підбирати собі чоловіка. Тобто, якщо жінка сидить на сайтах знайомства або в інтернеті знайомиться, то тут дуже багато чоловіків, з якими вона різко відмовляється, нібито, знаєте, відповідає дуже різко, конкретно, розуміючи, що подивилася на його фотографію і зрозуміла, що ні, ти для мене не підходиш, і до побачення. Чоловіки можуть їй писати, але вона така: ні, Все, ні. Тут буде по інтернету, жінка буде шукати чоловіка для життя, чоловік. Ох, то тут чоловіка, ви, я хочу сказати, це ваші карти, з якими ви дуже довго будете знаходитися, ну, я не знаю, на інтернет-знайомствах або на відстані. Будете партнерів вибирати, перебирати, так, знайомитися, знайомитися і знайомитися, відсікати і відсікати. І нарешті, через деякий час до вас прийде чоловік, ви познайомитеся на відстані з чоловіком, який буде тільки для жінок. Чоловік, який самотній. Для чоловіків тут теж підходить, але перевертайте, так, що жінка буде дуже складна, рішуча, а чоловік буде думати про те, що <clears throat> я більше не хочу якоїсь свободи, я хочу вже зав'язати стосунки з жінкою. Я хочу кохати, мені потрібен цей шанс, мені є що цій жінки дати. Так? Тобто в мене є гроші, я вмію заробляти, в мене є що їй дати. <clears throat> І мені тут, до речі, у чоловіків буде я згоден на таку жінку, яка готова на взаємообмін енергетики, так? Або, ну, разом допомагати, щоб вона розуміла, що я чоловік в сім'ї і я приношу гроші, так? І тут буде чоловік зосереджений на тому, щоб жінка вміла приймати подарунки. <clears throat> Ось так. Чоловік, тут просто людина, чоловік, який проявляє своє кохання, у нього мова кохання – це подарунки або гроші. Так, як будуть ці стосунки розвиватися? Так. Тут люди двоє будуть працювати, пізнавати один одного. Дуже багато буде переписки, передзвонів. Люди, які будуть згодні зійтись разом і одружитися. Так, чоловік тут дуже, дуже такий яркий. Чоловік тут такий, дуже багато в нього вогню, людина, яка нарешті зустріла жінку, і я хочу сказати, що тут не буде дуже довгого якогось там періоду, там рік, два. Тут буде десь до півроку люди будуть зустрічатися, списуватися, зізвонюватися, а потім Одружаться. Тобто тут доволі таке все бистро буде. І от раз, два, три, і хтось до когось переїхав. Тут не буде дуже довго. Для когось 3 місяці, до півроку, я скажу так, 6 місяців. Так? Люди дуже швидко будуть один одного пізнавати і будуть згодні на одруження. І тому перший варіант тут дуже гарні відносини, швидкі, гарні, так? Де жінка зрозуміє, що чоловік не скряга, він, ну, тобто тут буде, жінка повірить, що це все-таки кохання, що чоловіки вміють кохати, і його мова кохання, тобто гроші або подарунки, це є її теж мовою. Тобто для неї це найкращий спосіб зрозуміти, що чоловік її любить, так, кохає. Тобто тут жінка не така, якій потрібно там розказувати, там якісь замки воздушні строїти, а тут вона буде цінити просто по ділам. Так? Чоловік зробив, вона зрозуміла. Тобто вони будуть розмовляти на одній мові кохання. Так, дякую, перший варіант. Другий варіант. <clears throat> Жовтий. Стосунки на відстані, чи є перспектива? І чи є перспектива, як вони будуть розвертатися, розгортатися, ці відносини, стосунки. Ой, що це таке? Так, <clears throat> по другому варіанту хочу сказати, що тут два партнера, жінка і чоловік, взагалом-то зустрінуться в той період свого часу, коли їм буде самотньо. Буде самотньо, їй буде якась така тяганина в житті, да, коли важко йти, коли ти вже не маєш надії на зустріти свого партнера, і тому люди тут будуть спілкуватися для початку, <coughs> давайте так скажу, навіть не як друзі, а просто як знайомі, або привіт, як твої справи, або лайкати, а потім списуватися. Ну, знаєте, таке дуже легке якесь знайомство, безперспективно для початку. Двоє будуть зосереджені на тому, що один за одним будуть спостерігати, але все-таки будуть націлені на інших партнерів, будуть в інших містах шукати своїх партнерів. Так? Якщо ви сусіди, я хочу сказати, що ви зі своїми сусідами, <clears throat> сусідом або сусідкою або співробітники. Ви будете спілкуватися, пити каву, розмовляти, дуже добре один одного пізнавати, якщо це інтернет-знайомство, те ж саме, тобто розмовляти, списуватись, так? Але не будете дивитися разом в одну сторону і думати про те, що ви партнери. Тобто тут буде все починатися, давайте так скажу, з легкості <clears throat> і з якогось такого балансу, але без перспективи. І тут будуть довгі стосунки, тут рік, два, люди будуть дуже довго знати один одного. Тобто це якісь навіть будуть якісь спочатку друзі. Потім чоловік, <clears throat> він зрозуміє, що жінка тут для нього. Так? Тобто все цікавіше і цікавіше йому буде жінкою, він буде писати, а жінка буде така: ну, проявляєшся, чому ні? Наприклад, чоловік там пришле там, не знаю, онлайн-доставкою там якісь смаколики, квіти, не знаю, зранку картинки, хоча я не розумію цього, це для мене не увага, так? <clears throat> Але не прояв уваги до жінки, але ж все-таки, тобто чоловік тут буде двигатися в сторону жінки. Жіноча позиція це буде я не, ну, ти прийшов, а я сиділа, так? Тобто, ну добре, хочеш каву, пішли по кави поп'ємо, хочеш зі мною переписуватися, я буду з тобою переписуватися, але не буде такої сильної зацікавленості. Тут більш за все першим, хто побачить партнерські відносини, ті, які принесуть свої плоди, урожай, то це буде чоловік. <clears throat> Так, і тут чоловік буде стремитися, тут чоловік буде бажати з жінкою побачитися, говорити про те, що він приїде. Жіноча ж позиція буде, ну, гаразд, ну, приїжджай, я нічого не розумію, ну, хочеш, проявляйся, так? Перспективи цих стосунків. Тобто тут буде тяжко чоловік працювати над жінкою, яка взагалі не буде бачити потенційного партнерства з ним. Тобто жінка тут яких чоловіків буде любити? Ну, давайте таких чоловіків, яких вона вибирає, так? Тобто тут чоловіки, які з нею більш не комунікують, а суперничають, так? Тобто закриваються, такі дуже тяжкі стосунки жінки подобаються, такі чоловіки, які самі уходять, потім знову приходять, соплі на кулак наматують, але ж нічого, знаєте, безпечніше для цієї жінки відчувати, що не буде ніякого прояву, наскільки б вона не хотіла стосунків. А тут буде такий партнер проявлятися, який буде згоден працювати над цим, так, і буде відточувати цю жінку, підготовлювати її для того, що тут буде сім'я. Так? Тобто чоловік буде зосереджений на результат, на плоди, де жінка захоче його, тому що вона для нього стане дуже смачна, він зрозуміє, що це його жіночка. Перспектива цих відносин: чоловік буде трансформувати жіночку і буде впливати на неї дуже багато емоцій різних, гарних, по-перше, буде приймати цю жінку така, яка вона є, і трансформувати, зцілювати її серце, так, від розбитого до наповненого. Чи останеться цей чоловік в френд-зоні? Тут невідомо. Так, я хочу сказати, що жінка наповниться, але вона дуже сильно буде боятися кохання. Їй буде безпечніше з чоловіками, якими вона руководить, якого вона хоче. Ну, знаєте, так, ну, пішов то й пішов, і я від тебе цього чекала. Так, нібито ти виправдовуєш моє чекання. Тобто те, що я думала, що так станеться, те і є, так? А цей чоловік, він буде інший, він буде знову і знову відкривати до вас двері, але ви будете завжди відрізати його і не давати йому шагу до вас підійти. Але чоловік тут все більше і більше буде вкладатися. Але в якийсь десь період времени, коли жінка зрозуміє, що її страхи нарешті пішли від неї, да, що вона зрозуміє, що цей чоловік, він для неї, для сім'ї, що вона такого хоче, то тут чоловік, <clears throat> знаєте, він почне закриватися. Тобто, поки жінка трансформується на відстані, так, і скільки б чоловік не був, вона його все время буде ставити в зоні френд-зоні, а якщо це чоловік, то перекручуйте на себе. Це ваше відношення до жіночки, так, що жінка вас буде френдзонить, або ви будете її ставити в френдзону. То я хочу сказати, що партнер або партнерша тут підуть, скажу так, підуть в нове. Тобто жінка тут поки захоче кохання, поки зрозуміє, що вона згодна, їй такий чоловік потрібен для сім'ї, то цей чоловік буде лише наблюдати за її життям, він більше не буде проявлятися, в нього вже не буде таких сильних почуттів, так, він зрозуміє, що, ну, було кохання, кохання було, але все закінчилось. Не дочекався, не дочекався, пішов в нове і все. Тобто чоловік тут піде в заробіток, в самотність, він зрозуміє, що ні, з цією жіночкою нічого не буде гарного, і він поставить точку сам. Все розваляє, так, і відразу скажу, довгий час жінка тут не буде знати, як у чоловіка цього справи, але тут, коли жінка прийде до чоловіка і відчує, що він їй потрібен, Я хочу сказати, що чоловік зустріне ту, яка його буде приймати такою, який він є. Тобто перспектива стосунків тут така, що чоловік прийде до жінки для того, щоб зцілити її і так і наповнити. І коли він зрозуміє, що вона його не вибирає, він піде в інше. І тому перспектива стосунків тут не буде. Тобто люди відпрацюють один з одним, удосконалять себе і розійдуться. Ось такий був другий варіант. А з вами була Тетяна. До нових зустрічей.